Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором в місті Рівне. Сьогодні хотіла би поговорити з вами про таке. Чи потрібен вам весільний торт? А насправді останнім часом дуже така у нас популярна традиція розрізання торту в кінці вашого торжества. Для чого цей торт, чи є він короваєм і взагалі що з ним робити, ми сьогодні поговоримо. Цей торт замовляється, це є ваш торт, вас як пари, це є ваш торт. І коли йде церемонія розрізання торту, то, звичайно, що ви відрізаєте такий шматочок і потім гарненько під якісь прекрасні слова про кохання, можливо, ну це вже ви обговорюєте з вашим ведучим, а ви кормите один одного цим тортиком. А весь інший торт, він розрізається і подається для ваших гостей, для того, щоб вони відчули трошки солодкого того щастя, яким буде ваше життя. Який цей торт повинен бути, скільки він повинен бути кілограм, це все вже залежить від ваших бажань. Ви можете як замовляти такий торт, так і не замовляти його. Це абсолютно все робиться під вас. Просто цей торт не є короваєм, він не роздається гостям у торбинки додому. Хоча, якщо ви прагнете так зробити, це, звичайно, що ваше бажання і воно повинно бути виконане. Ось, власне, і все. Гарних вам весіль, підписуйтесь на наш канал і обов'язково надсилайте ваші запитання нам на електронну пошту, ми будемо на них відповідати у наступних відео.